Візьмемо тросик тридцять п'ять сантиметрів. Я, до речі, всі тросики перевіряла, всі накручуються, всі справні, все працює. Отже, і тут хочу просто порівняти ось тут їх. Дивіться, вони різні взагалі-то. Я думала, що вони повністю однакові. Ні. От в цих, що в наборі, металева ця частина, вона більша, вона товща, вона більш така потужна, так би мовити. Але і ті, і ті тросики прокручуються. От. І сам тросик от, блакитний, оце, що я докупила, він трошки тонший. Навіть відчувається на дотик це. Ось. Зараз візьму якісь спиці і спробую прикрутити разом з вами. Це я взяла номер три з половиною, але це не суттєво. Ось. Все добре. Накручується, все працює. На дотик, наче все гладенько. Ось.